Вітаю всіх. Ну що ж, як і обіцяла, по розкладу про Сумщину підтримка психологічна. Опитування мені показує більшість за. Роблю розклад, як ви і просили. Сумська область, Сумщина, через таку широку евакуацію, обстріли, нерви, бойові дії. Порада для Сумщини. Сумщина, порада щодо евакуації, переживання за обстріли, переживання за все, нерви, як тримати себе в руках. Сумщина. Для вас. Три варіанти. Вибираємо. Три варіанти. Реагуємо на ситуацію, і це карта суспільства. Підтримка суспільства і не бути наодинці. Спілкуємось один з одним, допомагаємо, підтримуємо. Так, ця колода, що в нас? Як тримати себе? Як втримати себе на плаву, відкрити в собі оці риси? Які в нас риси притаманні вам всім, для нас, для вас? Притаманні риси, які вас втримають на плаву. Що ви всередині таке сильне маєте, конкретне, що, блін, допоможе, вибачте, трошечки тут з'їжджає штатив. По одній карті, будь ласка, тут. І моя улюблена колода. На що звернути увагу вам треба? Обов'язково, на що звернути увагу, щоб стало краще, легше і реагувати з холодною головою і змогти взагалі відреагувати правильно на ситуацію. На що вам звернути увагу? По одній карті також. Якщо потрібно, десь я докладаю. <laughs> Разврат. Це справжній разврат, те, що відбувається, я згодна. Так, я починаю з Ленорману. Перша карта. Звісно, хочеться бути вдома, нікуди не їхати. Але це і подорож, і будинок, думки за будинок, за подорож, що треба виїжджати. Якщо ця карта випадає, то це треба подуматись про виїзд, тимчасовий виїзд. Друга карта – гора. Кому це випало? На вас навалились проблеми. Розберіться з тими проблемами, що на вас навалилось. Навалилось все і багато. Вам здається, що ви не можете це подолати, ви не можете вилізти на вершину гори. Подумайте, розберіться. Розставте пріоритети. Спробуйте з цим завладати. Третій варіант. Роздоріжжя. Це карта вибору, вибір дороги. На яку дорогу, по якому шляху рухатись. Ви повинні для себе зробити висновок. По-перше, це карта руху, карта дороги, карта шляху, карта пересування і вибір, куди рухатись. Ви на стадії вибору, і вам його треба приймати. Дійсно, цей вибір.
Так, далі дивимось. Перша карта – особистість. Людина, яка покидає будинок, вони дуже красиво сходяться. Дійсно, треба з однією сумкою, м'яко кажучи. Дійсно, це так. Це треба пережити, переусвідомити і зрозуміти, що так треба. А я пережила цей момент. Це був двадцять другий рік, так, я згребла своїх крокодилів. У мене є крокодил на фото, чемодани крокодилами згрібали. А я греблась і навіть плед собою затягнула. Це просто мій характер. Треба зрозуміти, що так треба. І взяти те, що необхідно. Далі. А це для вас, любі мої. Ви вилізете на цю гору, ви переможець по життю, ви все можете, ви все подолаєте і будете першими. Тільки побачте вихід з цієї ситуації. Дивіться, тріумф, перше місце. Ви зможете все подолати. Ви витягнете ситуацію. Не опускайте руки. Тут. Дивіться, яка краса. Думайте про дітей. В першу чергу, як краще буде для дітей. Якщо у вас немає дітей, подумайте про свою внутрішню дитину, про свій психологічний стан, тому що багато людей в такому стані відчувають себе безпорадною дитиною. Подумайте, що ця дитина хоче. Діти для нас головне. Якщо дитина може знаходитись в тій чи іншій стані середовища, це одне. Якщо ні, то ні. Відповідь така. Тепер переходимо на третю колоду. На що звернути увагу? Перший варіант. Приворот. Знову ж таки, будинок, будинок, рідна хата, рідний стан, приворот. Я зрозуміло, що важко покидати, але ви не можете гарантувати безпеку для себе. Так, душа залишається тут, ваша душа тут. Але ви повинні думати перш за все за своє життя. Це найголовніше, що мені вам сказати. Якщо ви про це будете думати, вам буде легше. Далі. Самонаказання. Ось. Не виніть себе. Ви не винні в тому, що відбувається, ви не винні. Вашої вини в цьому немає. Єдине, що може бути, ви не змогли виїхати вчасно, завчасно, і щоб не відчувати оцього всього гімна.
Причини бувають різні, але тут ви себе звинувачуєте. Ось я винен, винна, винен. Цього немає. Ви не винні, ви зможете все подолати. Якщо ви почнете себе любити, казати «я зможу», а не «я винен», ви все зможете. Не виніть себе ні в якому разі. Откуп. Дивіться, задля порятунку ми повинні від чогось відмовитись. Ця карта про це і каже. Ось, для порятунку дітей, щоб вибір, оцей вибір, який ми робимо, ми щось втрачаємо, а щось отримуємо. В нашому житті за все треба, на жаль, платити. Тому цей вибір буде нам чогось коштувати. Дійсно, це так. Не зверніть на це увагу. Звісьте, зважте, що вам потрібніше, що дорожче, від чого ви готові відмовитись заради приємного, світлого майбутнього свого і ваших дітей. Ну що ж, Сумщина, я хочу вам сказати, що ви, в принципі, молодці, ви ще тримаєтесь в цій ситуації і, будь ласка, враховуйте завжди те, що за вікном відбувається. І менше новин.